Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ-реплейчик на udes 16. В абсолютному топі. Сьогодні будемо показувати рекордні показники по завданій шкоді, ще й наодинці такий трішечки невеличкий спойлер, тож обов'язково додивлюся бій до кінця, прожимаю вподобайку та підписуйся на канал. Буду дуже вдячний та обов'язково напиши будь-який коментар для просування українського контенту. Так і повертаючись до бою. Нас кидає, як я вже сказав, в абсолютний топ до сьомих рівнів по одній артилерії в команді. До речі, артилерія у нас іде 9 рівня. Так, і ми відразу приїжджаємо, якщо дивлячись на наш респаун, де ми появилися, на ліву частину, на так звану водичку. Так, і бачимо, дуже величезна кількість тут скупчилася. Команда ворогів, всі сюди приїхали, дуже багато противників приїжджає. Це дуже добре, буде по кому постріляти. Зводимося по прожетнику і невідомо, зайде йому чи ні. Можливо, зараз він як підсвітиться, будемо бачити, чи ми присунули йому нашу пайку чи ні. 367 наразі у нас зарахованої шкоди в кишені, так. І дивлячись на наші снаряди. Наш автореплей возить тільки в переважній більшості стандартні підкаліберні снаряди. Тут тільки 5 голдових та 5 фугасних. Зводимося по королівському тигру, 385 хітпойнтів вилітає по ньому. Рахунок поки що 0-1, і ми програємо на 1500 хітпойнтів. Там плюс-мінус. Так, і присилає нам артилерія ГБ Тигр на 47 хітпойнтів, але оглушення екіпажу пішло, отаке, <laughs> так, ніхто його не любить, дуже воно таке противне, таке в'їдливе. Так, зводимося по шкоді Т-56, не хочемо, так, тут, можливо, Ірон Арні, дивимося, по кому можна постріляти. У нас тим часом уже 752 хітпойнти настріляно, рахунок уже 0-2. І бачимо, наш легкий танк Т-92 та Ланценце вже зливаються. Будемо дивитися на мінімапу і будемо спостерігати за противниками. Тут не вдалося нам пробити Ірон Арні, як би там не було, але там дуже броньована така башта у нього. Тут уже програємо на 3000 хітпоінтів на команду, тож ви більш-менш розумієте, чим це пахне. Зводимося по шкоді на 56, 377 хітпоінтів вилітає. У нас уже 1129 настріляно. Отакий, ну, сказати, трішечки в'язко розвивається наш бій, але, як я вже сказав, все ще буде 397, цього разу вилітає по шкоді, перепрошую, по Прожетто 46, це преміумний танк 8 рівня, тож я вже там переплутав, вже не знаю, небо з землею, але так, і рухаємося далі. 0-3, як було, так і залишається. Прожетто знову просвічується, але не видно його простріля. Дивимося, по кому можна постріляти, шукаємо прицілі. Знову шкода Т-56, 431 хітпойнт цього розвертає вище середнього. 390, нагадаю, у нас разова шкода за постріл. У нас топова гармата стоїть з 390 разовою шкодою. Так, і напиши в коментарях називати Характеристики тактичні нашої гармати, кожного танка чи ні, не знаю, ніхто не пише по цьому. Невідомо, чи називати їх, чи не називати. В цьому відео я не назвав. Тож, якщо не важко, напиши або в байдуже говорити чи не говорити, чи байдуже зовсім. Так, і 1-4 рахунок, ми вже рухаємося вперед. 22 у нас стандартних підкалібера заряджається. Треба тільки мати прострілчики по команді ворогів, по кому пересувати наші підкаліберні снаряди. Тут Джуто. Зараз, можливо, по ньому Т-43, подивіться, вирішує наш автореплей завдавати нашу шкоду, нашу гармату пресовувати по Джуто. Тут уже Т-43 присвічується, зводимося і даємо йому на 394 хітпойнти з двома критами. Швидше за все, ми збиваємо йому гусеницю та ще щось критуємо. Так, знову перезарядилося і... Так, невідомо, от щось я не помітив. От не помітив я, що там було, чому ми його не пробили. Так, і цього разу 341 хітпойнт вилітає, 3073. От подивіться, оце досі незрозуміло, як він так відсвічується, що немає кому його пересвічувати. Так, тут вже забираємо Т-43, 365 хітпойнтів, 3438 уже завданої шкоди. Так, будемо зараз швидше за все забирати Джуто. Виїжджаємо, зводимося і в маску, просто його в гармату, просто в гармату 155 хітпойнтів. З нього злизуємо, перезаряджаємося. Зараз будемо давати по ІСУ. Так, повністю зведені 396 хітпойнтів, вилітає по ІСУ. Сьомого рівня, важкий танк. Чому він поїхав на цей напрямок, невідомо. Сюди переважній більшості їздять тільки середні, легкі танки, ПТСАУ, важкі танки їздять в місто переважній більшості. Дивлячись, до речі, на мінімапу, наші союзники місто віджали повністю. Так, треба давати пайку по армії, зводимося. Ще й подивіться, як вичікує, подивіться, який у нас досить такий непоганий гравець грає. Він повністю вичікував до зведення нашої гармати та дає з гусеницею, щоб він не рухався. Так, 377 хітпойнтів задаємо по бачату. Такий трішечки невеличкий спойлер на счет цього легкого танка. Так, зараз і хотів якраз сказати забирати, але, як я вже сказав, спойлер, він нам крові поп'є ще тої. От то, що ми його зараз не заберемо, це дуже пожаліє наш автореплею, але це буде згодом, будемо дивитися далі. 353 хітпойнти вилітає по ІСУ. Це той самий, він вирішив вже приїхати до нас в притул. Так, і треба його забрати, просто в маску забираємо. 268 хітпойнтів, тут уже як пантер, як пантера приїжджає сьомого рівня. У нього, до речі, теж досить непогана гармата, 320 разів шкоди, 377 з гусеницею. Пробиваємо по як пантері. 5767 завданої шкоди у нас уже в кишені. Та два шотних танки у нас на... Так, зводимося і хотів сказати, що ми його забираємо, але ні. Цього разу не щастить нам, 63 хітпойнти в нього тільки залишається.
Так, можливо, другим разом подивіться, що як Пантера робить, от невідомо, що він там собі думає. Швидше за все, це якийсь недосвідчений гравець, бо тому що він чомусь на нас виїжджав. От що він собі думав, що ми його не бачимо, чи що, от невідомо. <laughs> Але нічого, це нам на руку. 9-11 рахунок, і по хітпойнтам ми ведемо на 1000 хітпойнтів. Але так і подивіться, ззаді приїжджає Пантера Ауфклел, чи як він там правильно називається, не встиг прочитати. Одним словом, Пантера приїжджає ззаді, Ауфкі Пантер, отак правильно називається, там скорочено, звичайно, бо там крапочка є. І невідомо, куди нам їхати, і подивіться, як я вже говорив, легкий танок, подивіться, в нього 6 хітпойнтиків залишається в нашого легкого танка, і він нам зараз буде пити кровушки. Ми просто мчимося, перевернули очі, мчимося на Пантеру, треба йому давати шотик. В нього 693 хітпойнти цього разу, забираємо з нього 369 хітпойнтів, він залишається для нас, швидше за все, шотний, 324 хітпойнти тільки. І легкий танк нас пробиває 354. Нам завдає шкоди. Тут ми вже Пантеру забираємо, 6880 завданої шкоди в кишені, і ворожий барчат зі 6 хітпойнтиками залишається. І ми цим часом вже залишалися одні проти п'яти, якщо нам вдасться витягнути цей непростий бій. Тож, як ви знаєте, це у нас буде медаль Колобанова. Залишається як мінімум 1 проти 5 і ще й витягнути в переможному бою наш бій. 6880, як я вже сказав, настріляно, 805 заблоковано бронею та 147 у нас асисту. 405 хітпонтів у нас тільки залишається, тож, наприклад, приїде ВК-4502Б, а він у топі, дев'ятка. Я дуже чудово так не пам'ятаю, скільки у нього середня шкода за постріл, але мені так здається, що так само, як у Е75, 530 за разової шкоди середньої, а можу і помилятися, можливо, у нього і 490. Оце можеш теж написати поправ мене в коментарях, якщо я помилився, звичайно. Так, і дивлячись, у нас 5 фрагів залишається, і ми їдемо в сторону своєї бази, будемо її дефати. Зараз будемо дивитися, яку позицію буде займати наш автор реплею. До речі, забув я назвати нікнейм нашого автора реплею. Сьогодні з нами грає Рівес. Невідомо мені, що це означає, не вбивав його перекладач. Так, і бачимо, наша команда за нас вболіває. Нам пишуть в союзному чаті, тут Тигр П, там, як ви знаєте, диванні експерти, які злилися, вони дуже чудово вміють грати. Намагається просвітити наш автореплею кого-небудь. Ну і Трішечки перемотав, так і тут знаходимо бачата, 6 хітпонтів, ніяк не може влучити наш автореплею. Подивіться, бачат ще й огризається, 173 хітпойнти з нас забираємо. Артилерія забирає 62 хітпойнтика теж, тож у нас залишається 170 хітпойнтиків. Ми абсолютно шоті для будь-кого з команди противника, навіть для бачата. От зараз в нас будь-яке влучання ворожої артилерії, і ми відправляємося автоматично в ангар. Залишається... Так, подивіться, який наглий бачат, він думав, хотів нас забрати, не знаю, швидше за все, можливо, навіть це був якийсь статист, невідомо, 6 хітпонтів, 6 фрагів у нас в нашій копілці, 6886 хітпонтів, було 6880, <laughs> плюсанулося 6 хітпонтиків, але ми забрали дуже такого злобного ЛТБола на бачаті 8 рівня. Отакий француз у нас попався в нашій команді, верніше, у команді противників, такий злющий-злющий. Він у нам забрав і попив кровушки, не знаю, можливо, навіть половину хітпонтів у нас забрав. Тож нам бажано тепер не світитися від слова зовсім, бо тому що тільки ми підсвітимося, артилерія нам дає пряме влучання і 170 хітпонтів і злизує з нас як корова, просто от як злизав. І ми відправимося в наступний бій, також його і не витягнувши. Як бачимо, ми залишаємося один проти трьох. Зараз ВКшка, ГВ Пантера, артилерія та Чито СП. Чито СП зараз дуже імбує в рандомі, хто не знає, він на сьомому рівні просто імбує, імба переімбована. Хто не знає і не грав на цьому танку, рекомендую пограти. Звичайно, якщо в тебе прямі руки, то він дуже розкриє величезні можливості цього танка. Можна такі можливості відкрити, завдавати по 7 тисяч. Так, і тут вже підсвічуємо ВК-4502Б. У нього 849 хітпонтів. Зводимося так, перекидаємо на голдовий підкалібр. Дивіться, яка довга у нас інтуїція, швидше за все, повністю не прокачана. Зводимося в НЛДшку, так і пробиваємо на 438 хітпонтів. 7324 хітпонти у нас уже в копілці. І залишається 411 хітпонтів у ВКшки. Знову намагаємося знайти простріл по НЛДшці і вилітає середня альфа 411 хітпонтів, вище середнього вилітає. У нас уже 7735 завданої шкоди в кишені, це вже рекордні показники на цьому танчику. Як ви знаєте, у нього дуже така, ну, такий собі танчик, можливо, навіть нижче середнього. Оце тільки із-за цієї механіки гідропневматичної. Так і подивіться, чи то СП приїжджає 269 хітпонтів, ми з нього злизуємо, відправляємо його в наступний бій. І у нас уже за 8000 хітпонтів настріляно з команди. Так і коментує Тигр П, наш союзний. У нас залишається менше як 2 хвилини до кінця бою, і ми їдемо шукати артилерію. У нас завантажений голдовий підкаліберний снаряд. Залишається у нас звичайних два стандартних підкалібера, 2 голдових та 5 фугасних. Не знаю, можливо, варто було б вистріляти усі снаряди, залишити, наприклад, 2 снаряди звичайних стандартних підкаліберних снаряди, щоб отримати епічну медальку, медальку Фадіна, можливо, а можливо навіть і не встигне. Боїться наш автореплей, бо тому що ми будемо зараз стріляти наліво і направо, нас артилерія може навіть і пересвітити, бо тому що, як ви знаєте, після пострілу, я не пам'ятаю, скільки там процентів від маскировки у нас забирається. Тож, дивлячись, артилерія фулова повністю 500 хітпонтів. На команду показую команді противника, у нас 170, але артилерія може нас зараз хлопнути за один постріл, навіть якщо десь недалеко від нас сплешом, просто може нас забрати. Тож, так, і вже менше хвилини у нас залишається, вже починають тікати у нас секунди, залишається вже 50 секунд, і ми їдемо, де може потенційно бути артилерія. Акуратненько проїжджає наш автореплей, щоб нічого не збивати, бо тому що, як ви знаєте, артилеристи бачать все з воздуха. Так, і підсвічуємо ГВ Пантеру, і подивіться, що вона робить, і от невідомо. Так, і подивіться, що вона зробила. Обов'язково напиши в коментарях, що ти думаєш насчет цього, що зробила ворожа артилерія. У нас тут, звичайно, майстер, медаль Колобанова, медаль Редлі Уолтерса, стальна стіна, основний калібр та воїн, але саме головне 8450 завданої шкоди, 8 фрагів та 1781 чистого досвіду. Та ще й на 96,5 тисяч срібла пішов в плюс. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.